Існувало станом на грудень двадцять другого року п'ятнадцять різних механізмів, як наша держава готувала інвестиційні проекти, їх оцінювала, приймала рішення по тому, що ми фінансуємо, що ми не фінансуємо. І в рамках цих п'ятнадцяти різних механізмів були різні вимоги, різні механізми підготовки, подачі, не було єдиної системи обліку, от єдиного місця, де би хтось сказав, а покажіть мені всі е, мої капітальні видатки держави, які є проекти, чого, що вони взагалі допомагають мені досягти, ніхто такого не міг е, зробити.
Угу.
Під час повномасштабної війни додалося ще три процедури. Да, у нас вісімнадцять процедур зараз. Ця історія от накопичувалася. Да, ми постійно якось нестратегічно витрачали величезні кошти. Багато проєктів було недобудовано. Нема стратегій, вісімнадцять різних підходів, нема єдиного банку проєктів, нема механізму моніторингу, а що ж відбувається у вас на землі. А тут, уяви, додається до цієї і всієї історії війна повномасштабна. Да, уже станом на сьогодні понад триста тисяч записів реєстру пошкодженого і знищеного майна. Власне, що почала робити система управління публічними інвестиціями, да, і ця реформа? Давайте відходить від наших стратегічних завдань. І фундаментом реформи управління нема стратегії, нема грошей.
Нема стратегії, нема грошеняток.
Стратегія є фундаментом. Зараз на фінальних етапах знаходиться національна концепція стратегічного управління. Вона, власне, і має врегулювати оновлення стратегій всіх секторальних міністерств та державної стратегії регіонального розвитку уже з новими вимогами. Отож, реформа каже стратегічне планування. І давайте думати, коли ми готуємо інвестиційні проекти, не про кубометри цемента, чи там кількість поверхів, чи кількість цегли, яку ми маємо покласти, а про соціально-економічний розвиток.
Угу.
Да, от у нас є стратегія, в рамках цієї стратегії можуть бути якісь завдання підвищити тривалість життя, швидкість експорту, ефективність, якість освіти і так далі.
Угу.
От на ці стратегічні завдання нам треба думати, що ж ми інвестуємо. Відповідно, другим кроком реформи кажеш, давайте почнемо тепер планувати як держава, як регіони і як громади на три роки, що ми середньостроково плануємо імплементувати.
Угу.
Кожного року ми дивимося на свою семирічну стратегію і кажемо, що на наступні три роки ми плануємо там Ікс напрямів інвестування. Всі подають ці плани, які мають чітку зв'язку зі стратегічним документом. Це два паралельних процеси. Є державний рівень, державне програмування, тому що у нас є кошти державного бюджету, державні гарантії, і є рівень громади, да, там, де у громад свої стратегії мають бути, у громади є власні кошти.
Угу. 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 Угу.
І паралельно, як громада має розробляти свої плани і проекти, так і держава має розробляти свої плани і програми.
Угу.
Програма публічних інвестицій на рівні держави, да, вона обґрунтовується через стратегічне обґрунтування, тобто пояснення, чому це важливо, економічне, да, даються якісь економічні розрахунки, фінансове обґрунтування, там, кошти, з чого структуруються, і управлінське, да, чи є у нас взагалі управлінська спроможність керувати такою махіною, да, в п'ятдесят мільярдів чи в двадцять мільярдів.
Угу. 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 Угу.
Після цих обґрунтувань і визначення, хто ж може претендувати на це фінансування, є перший етап реформи, коли Громади будуть лише заходити в систему та там формувати свої єдині проєктні портфелі громад і показувати, власне, свою потребу.
Угу. Угу.
А на цьому перехідному етапі буде швидше відбуватися згори вниз, да, коли міністерство показує, що у мене є отакі плани, отакий наявний ресурс, і я би хотіла пріоритизувати свої проекти там таким чином, що, наприклад, там ризикові громади прифронтові, там, де більше обстрілів, якісь менш ризикові, там менше буде грошей виділятися і так далі.
Угу. Угу.
І паралельно, коли громади вже бачать, що на рівні держави створена така програма публічних інвестицій, вони можуть заводити свої проекти, які відповідають їхнім стратегіям і в тому числі підпадають під вимоги міністерства.
Угу. Угу.
От якраз таки DREAM – це система, в якій відбувається от таке осмислення цього проекту, планування цього проекту. І ми зараз переходимо на нову методологію. Ми взяли за основу досвід Британії, Five Case Model, одна із найкращих там світових практик підготовки публічних інвестиційних проєктів, яка має в собі так от п'ять five кейсів, да, п'ять кейсів – це стратегічне обґрунтування, економічне обґрунтування, фінансове обґрунтування, управлінське і для проєктів комерційне обґрунтування.
Угу. Угу.
Комерційне обґрунтування – це якраз таки, що ми будемо робити із закупівлями. Да? Чи існує ринок? Як ми будемо планувати ці закупівлі? Яка наша стратегія закупівель? Чи ми будемо йти в відкриті торги?
Угу.
Чи ми хочемо взагалі піти там в пі пі пі, чи ми хочемо там через переговорну процедуру?
Угу.
А якщо в відкриті торги і вже йдемо там в повноцінне ТЕО, то як ми структуруємо цей проект по компонентам? А, можливо, в компоненті буде там три закупівлі, а в цих закупівлях будуть там один, два, три, чотири вимоги. Майбутній план закупівель в Прозоро має з'явитися ще з структурування комерційного обґрунтування в DREAM. В рамках реформи вже є напрямок в рамках кожної громади, регіону чи міністерства, як відокремлений підрозділ, який би займався публічними інвестиціями.
Угу.
Це точно треба професіоналізувати, розвивати з точки зору освіти. Дуже багато раніше фокусувалися на project менеджменті, та?
Угу.
Але менеджмент – це ж уже коли ти щось імплементуєш.
Роб, да.
А нам треба ще project planning, да? Нам треба розробити цей проект.
Угу. Ще strategic, strategic.
І strategic planning, ми говоримо про е, такий підрозділ, команду проєктів, да, чи команду команд, е, яка би там в своїй частині хтось відповідав за економіку, хтось за екологію, хтось за фінанси, хтось за стратегії, хтось за закупівлі.
Угу.
Тому це така е, синергетична функція. Е, і ми підходимо взагалі в логіці DREAM до проєктних команд.
Угу.
Ну, так чи інакше, в кожній громаді є ті підрозділи, які відповідають за ту чи іншу функцію. Реформа вже затвердила логіку її створення. Зараз формуються примірні положення, рекомендації, будемо навчати, як це робити. Далі, що ми маємо на землі, в реальності. В реальності спроможності поки що не вистачає. Да? Тому уряд створив кілька класних речей, які мають допомогти з цією задачею. Ну от у нас є глобальна задача сформувати єдиний проєктний портфель інвестиційних проєктів. На етапі ще попереднього технічно-економічного обґрунтування громади формують, чи є у них спроможність, чи є у них попередній досвід, чи треба їм допомога в підготовці цього проєкту і так далі. І вже на центральному рівні ми бачимо весь пул потреб, І реальну спроможність реалізувати ці проекти, що у них зараз на рівні кожної окремої громади. Це нам показують дані. Далі уряд створив таку історію, як міжвідомча координаційна група з підготовки публічних інвестиційних проєктів. Да, чи простими словами, простими словами пі пі ю – Project Preparation Unit.
Звучить дуже серйозно. Окей.
А це три міністерства, які там, Мінфін, Мінрозвитку і Мінекономіки, які регулярно між собою зустрічаються і кажуть: друзі, нам треба координувати допомогу в підготовці проєктів. Тому що ми зараз розуміємо, що у нас є певний ресурс, да, державний ресурс, міжнародний ресурс, але якісних проєктів, які б відповідали стратегічному обґрунтуванню, економічно, фінансово доцільні, де би б мали управлінську спроможність їх реалізувати, ну, майже нема. Для того, щоб з'являються, скажімо так.
Досі нема.
Для того, щоб цю проблему вирішити, нам треба сформувати координаційний штаб, який би далі допоміг запустити іншу штуку, це Project Preparation Facility. Да, це умовно такий штаб, який допомагає готувати проект.
Це матрьошка якась?
Ми тут намагаємося зі сторони DREAM трошки допомогти бути таким дороговказом, що, друзі, на основі великої кількості даних, методологій, критеріїв і так далі, ми одразу бачимо пул, ми бачимо, наприклад, експертизу.
Угу. Угу.
І DREAM може пропонувати, да, направляти ці проекти на підтримку, на, на, на допомогу.
Угу.
Відповідно, ці пул консультантів, експертів беруть цей проект під своє, так би мовити, шефство, допомагають його допрацювати до такої інвестиційної привабливості і повертають назад в єдиний проектний портфель.
Угу. Угу.
І це, з одного боку, буде допомагати нам вибудовувати цю інституційну спроможність, але в той же час також гарантувати, що буде з'являтися пул готових проєктів до інвестування, щоб в той момент, коли нарешті ця система запрацює як великий такий конвейер, механізм, да, що у нас є стратегічна рамка, пріоритети держави, стратегії громад, пріоритети громад, всі створюють проекти, вони відповідають програмним цілям уряду, вони всі десь дружать посередині, пі пі еф допомагає їх зробити класними, привабливими.
Угу.
І тут нам міжнародка каже: друзі, ось вам гроші. До речі, методологія підготовки публічного інвестиційного проєкту, яка зараз закладена в підзаконку Five Case Model, так, в одному із обґрунтувань фінансове, да, обов'язково треба оцінити дохідність цього проєкту, потенційну привабливість для приватного сектору, і якщо вона позитивна і приваблива, то дороговказ від системи: друзі, вам іти по механізму державно-приватного партнерства.
Five case model та сама. Угу.
Відповідно, система налаштована таким чином, що якщо є можливість залучити на проєкт приватний капітал, то система буде його презентувати як виключно для приватного капіталу. Да? Публічні кошти в них вливатися не будуть. Нам до цього треба ще дійти, постаратися, але інституційно і методологічно ця основа вже закладена.
Угу.